Country. Uh, Ukraine.
Вітаю! Я згадала, дуже приємно за все.
Що?
Не можу згадати дівоче прізвище. Я пам'ятаю авто, як авторку статті.
Я, я так і на дівочому прізвищі, я ніколи його не змінювала, я так і є Рудко.
Ага, бо я запитувала, от я не згадаю, і статті були на Рудковській. Наукові статті всі були дуже приємно, то ми вже пам'ятаємо добре.
Так.
Е, така чудова розповідь у вас була з Олексієм. Я вам сказала б, що ви дуже детально і методично от виразили все, чим ви займаєтесь, тому що ем, е, зрідка тренери хочуть висвітлити, ну, якусь таку тему. Е, Мене цікавить, звісно, все, що стосується народності, м, побуту, культури, українства, ну і так далі. От ви вже десять років у Швейцарії і досить на високому такому рівні володієте українською. Е, Ну, я розумію, що ваш чоловік україномовний, це українець, ви вся родина українська саме там в Швейцарії. Але ваша робоча мова, робоча саме в роботі як тренера, це французька, німецька чи, може, нарешті романська, та, що належить.
Ретороманська, ретороманська.
А, ретро, або ре- так, так, я її теж один із діалектів вивчила. Ага, то ви як...
Так, офіційних чотири мови. Так, чи- офіційно в Швейцарії чотири мови, всі ці вірно, і четвертий після італійської це ретороманська.
Так, так, так. Отак.
Але це дуже, дуже цікаве питання, нас е, дуже мало людей на- взагалі його запитують і розуміють взагалі, як це все виходить. А, Я проживаю в німецькій частині Швейцарії, тому я володію німецькою мовою.
Ага.
І а, в побуті і з дітками, маленькими дітками я спілкуюся лише німецькою мовою.
Мгм.
Тобто, коли це якісь клубні тренування чи якісь регіональні тренування, тобто коли дітки лише з цього регіону, то ми спілкуємося німецькою мовою. Але в нас є правило, оскільки в нас є діти з усіх кантонів і з усіх регіонів Швейцарії, і вони всі розмовляють різними мовами, і вони вчать в школі, тобто німецькомовні діти вчать французьку, французькомовні вчать німецьку і так далі.
Мгм, мгм. Німецька.
Але рівень володіння цими мовами їм не дозволяє вільно спілкуватися. Але англійська в них майже як друга рідна мова. Тому в нас офіційне правило в федерації, коли ми зустрічаємося у всіх національні збі- збори і виступаємо національною командою на всіх міжнародних змаганнях, ми спілкуємося лише англійською мовою, щоб це було чесно до всіх <laughs> учасників процесу.
Однаково.
Так.
Ага. Ну от чому я запитала, оскільки всі європейські країни розповідають про чудову співдружність. Нещодавно мали інтерв'ю з, ем, з тренерами Люксембургу.
Так там їхня мова зникає, та якою, тому що нею майже не володіють французька, німецька, захоплення. І все дуже нагадує, як мовний бар'єр або ска- мовний бар'єр чому? Тому що це бар'єр розвитку української в цілому. Е, Те, що в нас в Україні відбувається, і постійно кажуть, що це мовна політика. Тому зараз це такі паралелі ми проводимо: мовна Україна і мовна Швейцарія, мовний Люксембург, все те саме. Просто е, люди не воліють е, на цьому загострювати отакі питання, хто якою мовою володіє. Але коли я подивилась на оцю, цей діалект, що, той, що в нас назвала вам романський, як вони сказали, так там же ж більша частина Швейцарії охоплена саме цими людьми. Тобто, по суті, етнічні швейцарці, вони володіють звичайною мовою у побуті, як ми українською, вони володіють саме цією. Тому м, от е, перспектива вам подалі у Швейцарії бути, вона пов'язана з цією мовою, щоб ви постійно були з, м, ну, найближче із такими, ну, з дітьми, саме із вашими спортсменами, адже вам ще ж потрібно, ну, якщо стати громадянкою, то я думаю, тут десь будуть корені пов'язані з цією мовою, а не з німецькою. Так? Оце ця мова.
Е, Це також дуже-дуже цікаво, тому що тут трошки відрізняється, тому що окрім чотиро-, чотирьох офіційних мов, німецької, французької, італійської та ретроманської, е, також є, е, швейцарсько-німецька та швейцарсько-французька, які діалекти, все, це вірно.
Ага. Так, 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 діалект. Так, я діалекти читала їх. Угу. Діалекти, так, так.
Так, тобто це не офіційні мови, але це діалект, на якому вони спілкуються. А, і, звісно, в побуті вони лише спілкуються на швейцарсько-німецькій, якщо ти проживаєш, звісно, в німецькій частині Швейцарії. І м, для мене вона дуже мелодійна, тому що коли люди спілкуються німецькою, це також трошки грубовато якось, вона не, не мелодійна та мова, а ось швейцарсько-німецький вже якось е, плине до душі, можна так сказати. Але я не спілкуюся швейцарсько-німецькою, але я розумію, що вони кажуть. Тобто я можу використовувати деякі слова, особливо, наприклад, в тренувальній діяльності, тому що це набагато простіше, ніж просто спілкуватися в побуті чи, чи з якимись колегами.
Діалекти. Угу.
А ось а, в тренувальному процесі це дуже, інколи навіть дуже смішно, тому що вони знають, що я не спілкуюся, але я от якось намагаюся використовувати деякі слова, і для них це звучить дуже не кумедно, але дуже мило, дуже мило. Тому вони завжди дуже раді, коли я намагаюся якісь слова використовувати, і вони <laughs> залюбки це слухають.
Я думаю, я, я дуже їх добре розумію, тому що завжди, коли чуєш щось рідне, це ж емоційне, це ж близьке, і тому так і стоїть. Е, Як часто вам ем, Як часто вам зустрічаються українці? Як часто ви, ну, гуртуєтесь десь, зустрічаєтесь, бачите нових, відчуваєте, ага, ой, українці, я їх чую. Ну, отак, як вам часто доводиться це зустрічати? От, е,
Ем, На жаль, десять років тому, коли я переїхала, то м, взагалі не було ка- наших людей, практично неможливо було зустріти когось на вулиці чи почути навіть рідну мову. Якщо ти чув, звісно, це була російська мова, потім ти вже, а, якщо ти вже спілкуєшся з цими людьми, ти поч- починаєш розуміти, можливо, вони українці, але з російськомовних якихось регіонів і так далі.
мову?
Але м, вже з початком повномасштабної війни, війни, то в нас багато людей, які приїхали, тому ти вже набагато частіше чуєш рідну мову і ем, люди, які спілкуються, тобто це набагато простіше навіть просто підійти до когось на вулиці, просто запитати, як справи, і просто зав'язати якусь розмову.
Мгм.
Дуже-дуже нічого, скажімо так. І зараз це набагато простіше, і м, м, оскільки я проживаю так, частіше, так, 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 так.
І частіше, так, і частіше. Почастішали випадки, так? Саме почастішали. Ви діток народили вже в Швейцарії?
Ні, ем, ми переїхали, коли мо- моїй дитині було п'ять років.
Україні?
Тобто ми пішли в садок.
Ага.
Ми почали а, з останнього року садочку, і потім вже ж на наступний рік. Це був навіть не повний рік, це десь було п'ять місяців, але він успішно пройшов всі тести, і, ем, ем, які вони мали пройти з знання мови, якісь там когнітивні, і його прийняли до першого класу, тому він пішов в школу з усіма швейцарськими дітьми, коли йому було шість років.
Синок у вас. Е, е, Це чудово, бо діти швидко так адаптуються і це все добре. А от скажіть, будь ласка, стосовно ментальності, е, наскільки близькі чи відмінні риси ментальні українців і швейцарців? Я маю на увазі близькі, можливо, ви ж, вам легше було влитись в колектив через е, традиції, звичаї, ну, і- ну, і традиції я маю на увазі те саме спілкування, традиція якась або не обов'язково з народними пов'язана. І водночас е, було дуже тяжко м, з- пристосовуватись, тому що оця ментальна риса нам заважає. Ну, наприклад, так. Як у вас адаптація відбувалася, от саме з ментальністю? Пов'язано, що ви українка, українка яскрава, вона от не даремно Олексій вас запитав, він вас запитав за професійні якості. Ну, я не думаю, що у вас пф, там швейцарки зустрічали із... Приїхала блондинка, така розумна, перспективна, красуня, росте. Ну, про що ви кажете? Ну, ви пробачте, нас ніде в Україні <laughs> не хочуть ставити вищі рівня. Я думаю, що у вас були свої моменти. Ось. Е, Тому як ви адаптовувались, як пристосовувались, як оце рису цю свою використовували крутезну українську?
Так, ем, а з- е, Інколи я хочу почати розмовляти німецькою, вибачте, будь ласка, треба трошки перебути.
А я німецькою трошечки теж, я можу чути, не можу не відповідати, так як і французькою. Мене мова
Ні, інколи, просто інколи дитина не в змозі підібрати слова, то ми починаємо просто <laughs> спілкуватися німецькою, тому що йому просто простіше якось висловити свої думки, і ем, так інколи просто переключаємося.
допомагати, так.
Але ем, швейцарці взагалі вони дуже ем, закрита нація, тобто вони не приймають вколо свого а, близьких якихось друзів чи знайомих людей, які, це не важливо, чи з України ти, чи з інших країн Європи або Америки, це не має взагалі ніякого значення. Тобто вони такі а, залишаються з собою. Але якщо ти якимось чином попадаєш в цю, е, це середовище і в це коло, то ти вже навіки там, тобто ти вже залишишся і будеш друзями з ними на всі віки. <laughs> Це, це так. Але м, вони не такі відкриті, як ми. Вони не проявляють свої емоції так е, емоційно, так відкрито. Вони не можу сказати, що вони, вони дуже м, е, добрі, вони дуже, вони завжди прийдуть на допомогу, якщо тобі потрібно, але вони, ем, як це правильно сказати, ну, закриті з точки зору, не холодні, а якісь дистанційні, скажімо так. Тобто вони завжди тримають дистанцію і вони завжди знають, коли це вже трошки вже дуже близько, і тоді вони роблять завжди шаг назад, і ти вже розумієш, що на цій, на цьому моменті тобі потрібно зупинитися, тому що якщо не закінчиться зараз, то це буде якась інша ситуація, не дуже приємна.
Завершити. Угу.
Тобто ти маєш також відчувати цей вайб, коли, коли вже це дійсно останній крок.
Треба припинити або да, змінити тактику. Ну, оце ви так класно сказали, дивіться, е, ви так тактовно е, м, підійшли до і швейцарців, але українці кажуть, моя хата з краю, вони так, типу, да? Тобто дистанційно це моя хата з краю, і ми подейкуємо зараз чуємо різні такі позиції, все. Ем, е, Історія швейцарців теж достатньо цікава, тому що нещодавно, коли я була в Італії, я про м, регіон Лугану дуже добре чула. Е, І всі ті самі перипетії, які є. Е, Тому, е, звісно, та частина німецька, де ви перебуваєте, вона більше ментально схожа до німців. А от оця м- мова м'якша, і чи зустрічаються вам люди етнічні, оці швейцарці? Тобто вони все-таки відрізняються від е, німецьких отаких ознак? Оце це німецька ознака, та не, не чистих швейцарців, правда? У вас ближче до німецьких, мабуть, десь у них помішані корені ментально. А.
Взагалі-то, якщо чесно, швейцарці, вони не люблять німців. Вони їх, вони навіть, вони принцип, так, вони принципово ніколи не перейдуть на німецьку мову з німцями.
Ну, я за що й кажу, <laughs> я ж знаю.
Ніколи. Тобто, якщо ні, вони знають, що це німець, і він розмовляє німецькою мовою, ти також володієш німецькою мовою, але все одно вони будуть спілкуватися на своєму діалекті і ніколи не перейдуть на німецьку мову. І в них якісь є м, недолюблювання один одного, хоча, звісно, дуже багато ем, людей з Німеччини, які працюють тут, і, звісно, в кожній компанії десь тридцять відсотків це лише ем, людей, які саме з, з, Німеч... з Німеччини.
Так, так.
Тому ем,
Я розумію, зрозуміло.
вони взагалі такі швейцарці, швейцарці, це, знаєте, такі якісь е, люди-фермери, які проживають десь там високо в горах, і вони <laughs> займаються фермерством, знаєте, вони ем, в альпійських лугах живуть, вони в них свої стадо корів, вони займаються виготовленням сиру. І, і, тобто це, це дійсно такі швейцарці-швейцарці.
Так, так. Швейцар.
А всі, хто проживають вже в, в містах, то вони вже такі, так, модернізовані, скажімо так.
Звісно. Таню, вам вдалося зустріти початок нашої війни у стінах Швейцарії. Мені би хотілося, щоб ви описали, ви киянка, так? Були киянкою від початку. Е, Мені би хотілося, щоб ви емоційно описали перші, перші ваші емоції від того, що на Київ йде навала Орди. Як ви це відчули, як ви переживали, які ваші, як вас підтримували е, іноземці в цей час, як вони, е, ну, чи якісь були такі, знаєте, слова підтримки, можливо, якогось такого гуртування. Які оці були ваші емоції перших днів повномасштабної, я маю на увазі, бо...
Це був, звісно, жах, тому що це була ніч, і, звісно, мені батьки зателефонували, і е, ми, як і всі, мабуть, ніхто вже не повірив, що це могло статися, що щось могло про...
Статуси, точно.
І це якийсь шок, і спочатку всі подумали, можливо, це зараз трошки пройде часу, і все вгамується, знову повернеться на свої якісь круги, але цього не сталося, тому, звісно, вже ж з того моменту ми вже не спали, і всіх почалася паніка, що робити, і шукати якісь виходи з цієї ситуації. І, звісно, найкоротші строки ми доклали всіх зусиль, щоб батьки виїхали хоча б на якийсь час, але, на жаль, оскільки там були наші також бабуся, то не могли уїхати всі, тому лише виїхала мама, і в перші початку, мабуть, перші півроку, наприклад, Швейцарія дуже-дуже підтримувала, вона приймала абсолютно всіх, незважаючи з яких регіонів люди їхали, чи це були східні регіони, чи центральні, чи західні, тобто приймали всіх. Тобто не так ситуація, яка вже зараз, і це виключно для людей та регіонів, які знаходяться саме під обстрілами.
І ам, Швейцарія відкрила дуже широко свої двері, а, окрім того, що майже всі ам, люди отримали якісь проживання, вони отримують соціальну допомогу і підтримку з е, вивчення мови та інтегрування, пошуку роботи. Тобто це неймовірна, неймовірна підтримка, я можу сказати, але м, вже згодом всі зрозуміли, скільки ще це може продовжуватися, і всі якось вже втомилися, вся Європа втомилася.
Втомились, типу. Мгм.
І, звісно, приймаються різного роду якісь закони, які обмежують чи вже відправляють людей назад, якщо, наприклад, ти порушуєш які правила знаходження в Швейцарії, чи ти на постійній основі їздиш до України та повертаєшся назад, це вже заборонено, це неможливо більше двох тижнів знаходитися на території України. І, ем, звісно, це вже станов... така ситуація вже становиться трошки некомфортна, скажімо так. Але батьки повернулися, вони проживають досі в Києві, і це, знаєте, всі ці сирени ми проживаємо разом, і кожен день починається однаково, чи всі гаразд, чи все добре, чи всі живі, і, і це
Саме так, Київ теж постійно під обстрілами. Е, Як часто вам доводиться, ну, хизуватись тим, що ви українка? Коли вас запитують, бувають такі, так, у нас трапляються випадки, от, ой, ти не там маєш акцент, ти точно не звідси, тому що, ну, скажімо, ми зараз у Львові проживаємо, і е, жод, жодне містечко так не запитує, як Львів, звідки ви? Ось, е, чи, як часто вам доводиться говорити про те, що ви українка?
не дуже часто, оскільки, не знаю, можливо, вже якось зовнішність трошки змінилася, та, можливо, акцент, на якому я розмовляю, вже більш частіше порівнюють з якимись європейськими країнами. Дуже рідко хто може сказати, що ти з України чи звідкись того. І, мабуть, десять років вже перебування тут якийсь наклало свій, свою печатку, тому і коли я кажу ні, я не, наприклад, з Голландії, я, наприклад, я з України, вони як з України? А, але ж ти, ти ж не, не приїхала десь рік чи два назад. Я кажу, ні, я вже тут десять років. А, тому ми тебе не змогли навіть розпізнати. Тобто дуже рідко хто вже може одразу сказати, звідки ти.
Ну, але за успіхами, я думаю, вони хай би посумнівалися.
Це, так, так.
Україна звучить всюди, і я це впевнена, тому що українці е, мають достатній потенціал, і я знаю, що дуже європейці хочуть, щоб українки їм народжували дітей, бо там гени достатньо сильні. Тому, ну, слава Богу, вам пощастило, ви українську націю перевезли до Швейцарії. І ви там, с- ем, якщо є там романська мова, чи як ви назвали, бо я називаю все-таки діалект, то я думаю, ви свій діалект продовжите І у вас буде своя е, кровиночка, яка вам дасть продовження, тому що у вас є син, і українські корені будуть жити вічно.
Так.
Я вам бажаю успіхів і бажаю доброзичливих людей, щоб у вас завжди залишалось такий, знаєте, присмак ем, результативності, натхнення. Е, Обов'язково нам усім перемоги, щоб ви не турбувалися щоранку про те, чи батьки живі, здорові. І мені би дуже хотілося, щоб у вас успіхи були наскільки, щоб все-таки, коли сказали про те, чому ви здобули олімпійську медаль, сказали, та тому що в нас тренер з України. Ми самі її не здобули. Тому славімо Україну, вам вдячна за все.
Неймовірні слова, дуже неймовірні слова.
Так.
Дякую.
<laughs>